Скандал в аеропорту Бориспіль. Державне підприємство «Зал офіційних делегацій» проводить перший в історії України легальний страйк. Працівники вимагають припинити масові звільнення. Чи почули вимоги страйкарів і хто тепер приймає високих гостей, з'ясовував Сергій Зленко.
Кілька десятків чоловік зібралися поблизу терміналу Б в аеропорту Бориспіль. Замість того, щоб зустрічати високих гостей, працівники залу офіційних делегацій страйкують. Так тільки з однієї зміни припинили працювати восьмеро водіїв та троє працівників багажного відділення. За словами прийомоздавальника багажу Віталія, йому урізали виплати за виконання особливо важливої роботи та інтенсивність. Тому фактично удвоє зменшилася зарплата, а чоловік – єдиний годувальник у сім'ї.
Ну, посчитайте, дві тисячі вісімсот зарплата, тисяча сто комунальні і все остальне на місяць. Я працюю один в сім'ї. У мене дружина в декреті, два роки дитині.
На імпровізований мітинг прийшли люди в камуфляжі. За словами Михайла, це його друзі із зони АТО.
Ми прийшли підтримати працівників цього підприємства. Я сам являюсь працівником цього підприємства, але, повернувшися із зони АТО, я побачив, як звільняють людей, масу звільнених людей, які не можуть працювати, які тепер не можуть кормити свої сім'ї. Це несправедливо, це незаконно.
И остались мы без работы. На бирже сейчас денег не платят. А, мой муж сейчас тоже э, без работы. Ребенок поступает в институт в этом году. И как вы думаете, <laughs> не могу, я буду отстаивать свои права.
Утім, зал офіційних делегацій працює у штатному режимі, так запевняє керівництво державного підприємства. За словами заступника директора, роботу забезпечили ті працівники, які не підтримали страйк, а скорочення неминучі, оскільки віп-клієнтів у Борисполі поменшало.
Обсяги виробництва підприємства скоротились понад два з половиною рази в порівнянні з попередніми роками. Якщо ми штатною чисельністю сто шістдесят дев'ять чоловік у дві тисячі дванадцятому році забезпечили обслуговування пасажирів порядка дев'яноста семи тисяч за рік, то за результатами дві тисячі чотирнадцятого року ми обслужили пасажирів всього-навсього сорок тисяч.
Розмова заступника директора зі страйкарями не в'язалася. До спільного знаменника вони так і не дійшли. Частина звільнених працівників залу офіційних делегацій вже подала позов на власне підприємство. Обмін аргументами продовжиться в суді. Сергій Зленко, Антон Квітень, ТVi.